Вітаю, друзі. А також усі інші. Сіма. Це дата I can do anything. And they will bring another person. Ну, скажімо так, нічого не можна зрозуміти, але здається, що це не трохи великоросійська там скрипна мова, якою можуть порозумітися між собою мешканці омської та. Магаданської агломерації. А, тим не менш, маємо те, що маємо. І це реальність росіян стане на сьогодні, коли ось такі події, а родині сварки, назвемо це так, відбуваються між окупантами. Ну, такі вілікароси. В нас сьогодні 17 листопада, і це 1363-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної штабної навали російських окупантів. В принципі, ми можемо сьогодні під час огляду мапи бойових дій в Україні, як завжди це відбувається на ЄЙ, Провести ще і невеличкий аналіз: аналіз того, які події відбувалися саме за другий тиждень листопада. Що з цього можна які зробити висновки з того, що відбувалося цей другий тиждень, в принципі, можу сказати так: російські окупаційні війська себе найбільш активно продемонстрували протягом саме цього тижня. На південно-донбаському напрямку, саме по Запорізькій та Дніпропетровській областям. Саме тут російські окупаційні війська максимально намагалися рухатися в бік території України. Також були просування і на Новопавлівському напрямку під кінець другого тижня листопада. В принципі, можна сказати наступне, що росіяни вони не зменшили. Темпи окупації території України, а якраз навпаки, на жаль, другий тиждень листопада продемонстрував те, що російські окупаційні війська мали можливість захопити не просто більше територій, аніж в тижневому вимірі вересня, жовтня, а навіть липня, серпня, червня. І досить це високий показник. Російські окупаційні війська за другий тиждень листопада окупували а, майже 161 та трохи більше а, квадратних кілометрів території України. Це найгірший показник, один з найгірших показників в тижневому вимірюванні за весь 2025 рік. Нагадаю, що під час літнього наступу російських окупаційних військ цього року, в червні, в липні, в серпні, середній показник кожного тижня захоплених територій становив приблизно десь 150 квадратних кілометрів і не завжди. І зараз ми можемо спостерігати за кардинальною зміною саме всіх показників. В е, вересні. В жовтні російські окупаційні війська захоплювали в середньому 50-60 квадратних кілометрів території України. І от різниця майже в три рази більше вони захопили протягом е цього, е цього другого тижня е листопада місяця. До речі, перший тиждень також був досить високим показником е в цьому питанні. Тому я думаю, що листопад це буде ну, досить неприємний місяць для того, щоб а, розпочати а, які, якесь внутрішнє розслідування. А як це сталося? А, до речі, переважно російські окупаційні війська захоплювали території якраз на південно-донбаському напрямку. Це Запорізька область, найбільша частина території це саме Запорізька область, а також частково Дніпропетровська область. Е, тому, е, м'яко кажучи, це ну не найкращі показники, які можна було б очікувати саме в рік, коли сили оборони України повинні виснажувати людський ресурс російських окупантів. До речі, до людського ресурсу: що там з людським ресурсом? Тому що ну площа це площа. А скільки росіяни втратили особового складу за другий тиждень листопада російські окупаційні війська втратили. Приблизно 7300 особового складу, навіть менше аніж за перший тиждень, але при цьому захопили більше території, втратили менше, захопили більше. А, цей показник а, говорить про те, що а, протягом а, другого тижня листопада російські окупаційні війська втрачали на один захоплений квадратний кілометр території України приблизно 45 росіян 200 та 300. Це найгірший показник не тільки для 2025 року. Це найгірший показник в, навіть на межі 22-23. Тобто, ми е, тоді, коли повинні вбивати якомога більше росіян, е, ми їх не вбиваємо якомога більше. Зараз тенденція зменшення кількості втратного, саме кількісного показнику, не якісного, тому що там, якщо ми говоримо про пропорцію 200-300, то, ну, тобто незворотні санітарні втрати та поранені, важко поранені, легко поранені. Це інші показники. Але якщо ми говоримо саме про показник, який стосується безпосередньо. А кількісної компоненти тенденції зменшення продовжуються, і я думаю, що цього місяця російські окупаційні війська знову ж таки не вийдуть на якісь там рекордні показники по втратам людського ресурсу. На жаль, це продовжує відбуватися. Пов'язано це з тим, що, не дивлячись на те, що в 2024 році попереджали. Про те, що а, росіяни будуть воювати переважно людським ресурсом, і відповідно, треба буде адаптуватися саме до цієї нової тактики ведення бойових дій, а зроблено було мінімально заходів для того, щоб цьому заподіяти. І зараз відбувається те ж саме а, мінімальні заходи щодо заподіяння відповідно, ось а, таким методом дій з боку супротивника. 음, розмов багато, але ми маємо зараз ситуацію таку: Росіяни захоплюють території меншими втратами, ніж раніше, і набагато швидше. Вони просуваються в напрямку на Гуляйполя, вони просуваються в напрямку на Покровське, вони просуваються в напрямку на Новопавлівку, вони ведуть активні бойові дії в Покровську, вони поступово починають е е міські бої в Мирнограді на околицях. Uh, вони готуються до uh, штурмових дій в Костянтинівці. Uh, вони намагаються взяти під свій контроль логістику Лимана Куп'янської вісі, вийти на Лиман і розпочати там таку ж саму операцію, як і в Покровську. А також вони не втрачають надії того, що можуть захопити Куп'янськ uh, саме тактику, яку вже продемонстрували в Покровську. Окрім всього іншого, проблемним залишається вовчансько. І все це на четвертий рік війни, і в багатьох випадках а, все це відбувається на фоні того, що не було за цей час підготовлено заздалегідь логістику до ударів FPV-дронами та контролю FPV-дронами, хоча про це багато говорилося на багатьох ділянках. Просто не було підготовлено навіть основні логістичні артерії, рокадні дороги сітками. Вони не були перетягнуті. Якісь перетянуті, якісь не не перетягнуті. І ось з цього робимо відповідний висновок. Другий момент це пов'язаний з тим, що за весь цей час не було вирішено питання з гіпертрофованими лініями оборони. Ну тобто, будувати лінію оборони по методичці часів 1980-х вісімдесятих років радянської армії. Це ок, це просто чудово, особливо в умовах сучасної війни, яка є динамічною і коли треба пристосовуватися, змінювати відповідні е вимоги в режимі нон-стоп. А цього не відбувалося інколи навіть саботувалося з боку обласних адміністрацій, обласних військових адміністрацій, які також повинні відповідати за облаштування відповідних ліній а, оборони, рубежів, фортифікації багато чого іншого. Рухаємось далі. А, не вирішено багато інших питань а, зараз. Багато підіймається питань з нестачі людського ресурсу. А як отримати людський ресурс, якісний мотивований людський ресурс для підрозділів? А якщо мотивація не відбувається, тобто те, що ТЦК там десь схопить якогось шнаря на вулиці? Який не встиг там свою закладочку знайти під ялинкою і відправляють його в штурмову бригаду. Ну, це серйозно так. Ви впевнені, що це правильний крок, а це буде якісний боєць, такий штурмовик Аля Арнольд Шварценеггер. А у тому та і проблема. Покладаючись виключно на функціонал ТЦК, ми не покладаємось на функціонал іншого дуже важливого. Елементу в нашому суспільстві бабла, і без фінансової мотивації ми не зможемо підняти рівень мобілізації. Зараз багато говорять про СЗЧ, це також відноситься до фінансової мотивації, про яке СЗЧ зараз говорять. А в більшості випадків ну без якихось пояснень про будь-яке. Тобто, якщо ми говоримо про про російське налаштованого якогось громадянина України, якого загребло ЦК на вулиці, то він, звісно ж, піде все за Він не буде воювати. Бо бо він за Росією. Він а, навпаки, якщо потрапить до підрозділу, він може нашкодити, здати геолокації. Потім, коли черговий до командира буде влаштовувати нагородження під відкритим небом. А буде вишикування відповідно під відкритим небом. Прилетить іскандер. То і цей іскандер якраз прилетить, тому що якийсь а, проросійський налаштований ось такий шнир буде здавати геолокацію та повідомляти, що буде відбуватися нагородження. Тобто, привіт. Усім командирам, які продовжують нагородження під відкритим небом, влаштовувати, і це е, вже відбувалося неразово. Я вважаю, що за це взагалі треба кримінальну відповідальність вже вводити, а не просто влаштовувати якесь ось це ануну в соціальних мережах, і тут треба пояснювати, що в більшості випадків якраз е, е, нестача людського ресурсу пов'язана також з тим, що не врегульовано питання СЗЧ, тобто коли людина може відмовитись від командира до вбуття і прийти до більш якісного підрозділу з більш професійним досвідченим командиром. А, нема такої законного інструментарію, нема багатьох інших моментів. Фінансової мотивації, знову ж таки, повертаючись, нема як мобілізувати добровольців, якщо нема фінансової мотивації. А, якщо. Ми говоримо про інші якісь аспекти. То, наприклад, врегульоване питання з термінами служби. Тут також жодних немає якихось пояснень. Є багато ось таких питань, які заважають нам нормально мобілізувати особовий склад, мобілізувати добровольців, навіть фінансово мотивованих, що протидіяти супротивнику на полі бою, в свою чергу на полі бою багато хто не е виконує ті обов'язки. Я не кажу зараз про е військових, я кажу навіть про місцеву владу своїх обов'язків щодо формування фортифікації лінії оборони і так далі. Таке інше. Зараз російські окупаційні війська проводять бойові дії на території Дніпропетровської та Запорізької області, там, де вони не були в 2022 році. У мене питання до безпосереднього керівництва Дніпропетровщини та Запорізької області. А ви про що думали всі ці роки, допоки ці території не були окуповані російськими окупантами? Чому там не було створено таких ліній оборони, через які росіяни не мали можливість пройти? Від слова, взагалі, ви щось там робили? Взагалі від слова, ну так якісно не так, щоб просто. А, зробити доповідь ну, там десь а, на верхівку влади, а, десь в столицю, і зробити вигляд, що ви такі молодці. Ну так ви через деякий час змушені будете тікати на своїх літочках, ну, не на літачках, на VIP вагонах а, до Вєни Варшави і так далі. А, тому що росіяни поступово вони наближаються до Запоріжжя, вони поступово наближаються до Дніпропетровщини. Ну, ну, Дніпро буде. Десь потім вже відкладено в них за строками А Запоріжжя. Ну от другий тиждень листопада саме це і демонструє. Поступово ми зараз можемо з вами спостерігати за тим, як російські окупаційні війська, використовуючи наші слабкі місця, які вони вивчали весь цей час, витрачаючи величезний людський ресурс саме як м'ясо, і починаючи це м'ясо використовувати більш ефективніше. Тому що вони вивчили наші недоліки. А наші недоліки в нас були тому, що в нас а, на тих чи інших місцях а, продовжували залишатися, ну, м'яко кажучи, люди, які не якісно виконували собі обов'язки. Найближчим часом ми з вами зможемо побачити, мабуть, ну, найбільше з 2022 року випробування нашого суспільства. Я не кажу про випробовування сил оборони України. Сили оборони України випробовування вже давно витримали. Ми вже давно витримали е, випробовування стосовно того, е, що е, нашим військовим доводиться е, протидіяти набагато більшому, е, набагато е, жорстокішому. І, ну я скажу так, взагалі аморальному ворогу. А, від слова, взагалі, це не люди, це дійсно орки, які зараз а, а, вони великою навалою такої орди пруть на нашу землю. А в свою чергу, нас в тиловій Україні, що на політичному рівні, що на багатьох інших рівнях, а, вже на межі 23-24 року багато хто розслабився. Почалася розслабуха. Якщо Путіну хочеться бачити все а, і в подальшому, в майбутньому все більш інтенсивнішу двіжуху, то в нас на жаль, а, багато хто а, почав відчувати себе в стані розслабухи. І зараз цього ми вигрибаємо. В нас був картбланш декілька років зробити так, щоб росіяни взагалі продовжували ламати свої зуби. А, Ті, взагалі, вони руйнувалися та виснажувалися по нашій лінії оборони. Цього зроблено не було. І в Запорізькій області найближчим часом ми побачимо, як росіяни почнуть бої за Гуляйполе. Через деякий час, можливо, це відбудеться в грудні. Ми побачимо, як росіяни почнуть бої за Покровськи. І все це пов'язано з тим, що не було зроблено за ці роки те, що могло б бути зроблено. На жаль, на багатьох рівнях. Але це не означає, що немає ще а, шансів а, все це зупинити, як мінімум, спочатку загальмувати, потім зупинити. А, другий тиждень листопада да, демонструє те, що росіяни тільки набирають оберт. Гайчу, Гуляйполе, Покровське, частково янчу, можуть зупинити це просування. Якщо цього не станеться, і протягом найближчого місяця ми з вами побачимо, як російські окупаційні війська форсують гайчу. Запам'ятайте, це дуже уважно. Якщо найближчий місяць, саме місяць, росіяни форсують гайчу. То в наступному році ми будемо говорити про оборону Запоріжжя. Дякую, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостивши. Все це допомагає цим відео зростати в ретензії україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором ОБОСУ Є і, відповідно. Допомогти робити більш цікавого та якісного контенту для вас. Спонсори отримують цей контент першим. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, під час огляду мапи бойових дій на обосі зранку. Слава Україні! Слава нації!